От всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. <clears throat> Сьогодні нашої Волги 9 днів, як вона ожеребилась. Ведемо до неї Алана, попробуємо її покрити. Глянемо, що з того вийде. Вчора покривали Любкову, сьогодні будемо крити нашу. Подивимося, все залежить, чи буде вона стояти. Алан перекусив, випив води. Ми вже почали косити нашу кукурудзу. Маємо таку дробілку. На кукурудзу якось вам знімлю, як ми, може, і завтра зранку по 10 стебель, 15 на одного коня пускаємо. Виходить таке, як зелена маса подріблена з кукурудзи.
Дивись, які копита, які породисті.
У нас тут така зона дитяча. Дітей більше.
І стали після. О.
Ми досить часто
І стали після.
виводимо його на оболоня.
І стали. О, не говорю. О.
Боїться трохи машини. Він і в поле ходив, то всюди дивиться, куди ходив, туди б йшов, га, тату?
Так, знаю дорогу. О.
Вже знає дорогу. Паровки вже як такої нема так багато. Вже кобили
О.
ті, що мали жеребитися, пожеребились.
О, не.
Волга наша розв'язана.
О. О. І гниду.
Починає тягнути тато. <clears throat> Бачу кобилу
О. Е.
і вже йому заходить.
О.
Р. О. Р. О. Рука.
Го, Алан.
Її треба буде сходити забрати, бо вона буде капати за повітря.
За їжею, так?
А?
Зараз я йду заберу. Бо Волга ще.
О. О, видиш?
То вона рже до нього чи Любко?
Добре. Кличе го. О. Р. О.
Сьогодні 9-й день нашої Волги.
О. О.
О.
О.
Рр.
О. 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 Р.
От вже раз ми пустили Алана на кобилу.
Ти коло Любку і подивитися, що робить.
Ні, буде стояти, Любко.
Та ми не пустимо просто.
На нашу його дрочити.
Ти два рази.
Най стоїть собі спокійно біля нашої.
Ніхто не буде стояти.
Чекаємо на одну кобилу. Та й завтра на Любку будемо дивитися.
Де, де? Йдемо.
Волга стоїть добре. Там ще має Волга їсти.
А?
Ще їсти має.
Не з'їла.
Ну, то пустимо її потім та й з'їсить. Ще хочемо раз пустити на неї. Піде два рази та й.
О.
Тр, Волга.
О.
Оу.
О.
Стоїть файно Волга.
Файно, так? Волга стоїть капітально. Скочив на неї, пішов, то вона навіть крок вперед не зробила.
Ну, вона гомать на як нюхає мені файно.
Волга так, Волга може тримати, Волга велика кобила. Смішно тобі.
<laughs>
Чого смієшся?
І смію.
Дядю.
І ще смію. Ну йди понюхай Волгу. О, о. Р.
Понюхай, ще не скакай, бо нема ще з чим. Не скач, точніше скакай.
На, йди. Пах.
Отака на фоні Алана Волга, так що не є вона дуже мала кобила.
Лошак називається Дунай.
Так, тато вибрав йому ім'я, звати його Дунай тепер лошака.
Якщо вже буде мати ще віддалено одного, то той буде Дністер.
То вже буде.
<laughs> Оу, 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 оу.
От перериваюся я, щоб Алан зробив собі своє діло. От пустили ще раз Алана. Витягую. Бля.
Йолик.
Йо, Алане.
Не, Волга, не.
Час йти додому.
Треба її привезти, вона йде до її.
На, Волга, на, на. Ні, то не тобі їда.
Переверни, вона піде сама забере. Корито забере.
Зразу вам підзніму.
Оу.
От таке виходить кукурудзин.
Оу.
Ще даємо зерна зверху. І отакий ящичок. Рано і вечір не їдять. Тиралан. Трррр.
Оу. Оу.
Тррр. Тррр. Гу. Ну.
Оу.
Брідго коротше.
Оу, бо це роздів. Оу. Р. Оу.
Тррр.
Р.
Алане.
Р. Р, кажу. Р. Оу. Оу. Р. Оу. Оу, бо ще світ ми закрутив, йо. Оу, оу. Р. Р.
Жеребець бігунець.
Оу. Р. Туди спереду трохи знімай. Туди йду чи що ззаду. Оу.
Є. О.
Дуже на великому зумі, то мені треба відходити від нього чуть-чуть.
О. О, вай. Пррр. Пррр. Який перед має.
Вже тут зробив вперед.
О. Тр, кажу. Тр.
І на осінь,
А. Хлопче.
на листопад має бути ще.
О.
Не буде стільки паровок. Карину будете чути, як я впаду на плечі.
<laughs> О.
Ми коли то з братом парували,
Він так само має зірочку таку маленьку, крапик, як буцефал мав на голові.
то син Буцефала.
Так. Син Буцефала, каже. Нікому не казав, тепер каже, що син Буцефала.
Та, то син Буцефала.
О. Тр. Тр. О. Тр.
От тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Віримо в Збройні Сили України. Не забувайте донатити на Збройні Сили України.
О.
Якраз сьогодні чули звістку, що розбомбили на Івано-Франківщині, на Коломийщині десь житловий будинок.
О.
Загинула дитина. Тому всю свою злість висловлюйте в донатах, в підтримці армії. Все буде Україна!